Дональд Трамп провів першу телефонну розмову з Путіним після перемоги на виборах. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на джерела, близькі до новообраного президента США. Видання зазначає, що Трамп говорив із російським диктатором сьомого листопада на наступний день після розмови з Володимиром Зеленським. Серед основних тем переговорів – війна в Україні. Послухаємо.
Під час дзвінка, який Трамп здійснив зі свого курорту у Флориді, він порадив російському президенту не загострювати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона у Європі. Двоє чоловіків обговорили мету досягнення миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше розв'язання війни в Україні, сказав один із співрозмовників. Українські чиновники були поінформовані про дзвінок до Путіна і не заперечували проти того, щоб розмова відбулася, розповіли двоє людей, знайомих із цим питанням. За словами співрозмовників, українські чиновники давно зрозуміли, Трамп буде взаємодіяти з Путіним щодо дипломатичного вирішення війни.
Ну, така точка зору, причому хочу вам сказати, що якщо ми і там не знаємо, чи була розмова, чи ні, тому що, ще раз повторюю, Пєсков спростував факт. А в Україні взагалі нічого не зрозуміло. От зараз ви чули, що Україна знала. А тепер я вам прочитаю, що Україна не знала. Натомість в Міністерстві закордонних справ України заявили, що не знали заздалегідь про розмову Трампа і Путіна. Про це сказав речник ем зе ес Георгій Тихий у коментарі Рейтерс. За його словами, навіть якби Україна й знала про телефонний дзвінок, то не могла б ані схвалити, ані виступити проти цієї розмови. Натомість у Кремлі взагалі, як я вже сказав, спростували факт переговорів між Путіним і Трампом. Е, ну, я хочу сказати свою точку зору, чому спростували. Мені здається, що розмова була. Але спростували її росіяни, причому я хочу сказати, що це був єдиний вихід Росії нормально вийти з цієї ситуації. Тому що, ну от дзвонить цей і каже, сиди на, значить, рівно і так далі. Ну, поговорили, поговорили, потім, значить, за, ну, ми не знаємо, що там сказав е, Путін, щось сказав. І так якось виходить, що, е, можливо, вони говорили про те, щоб це було взагалі факт був невідомий, ну, але просочилось. І виходить, що, значить, великий е, цей президент отчитав, <laughs> значить, маленько. І це, я хочу сказати, абсолютно елегантна відповідь. Розмови не було. Це, це він набрехав.
Так, ну я погоджуюсь, я теж підозрюю, що все ж таки розмова була. Принаймні та інтерпретація, як, ну, в Вашингтон-Пості було написано, що Трамп сказав, що у нас є сили в Європі і все інше. Ну, це абсолютно в логіці Трампа. Тобто, з одного боку, ти коли говориш, з іншого, там, добрим словом та пістолетом можна досягти більше, ніж добрим словом. І це означає, що Путін почув не дуже приємні речі для себе. Чомусь його цей великий, велика маячня, яку він на Валдаї сказав нещодавно, не знайшла відгуку у Трампа. І Путін...
Це яка? Яка саме? Там дурні багато було.
Ні, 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 там, там була ж головна, що він говорив. Він же не відмовляється від того. Він там як сказав, головне ж тут питання не кордонів України, це о, а головне там безпека. Що він має на увазі? Він хоче знову підписувати оцю Ялту два, так?
Угу.
А, тільки він хоче претендувати на вплив на Центральну Європу, на те, що буде гарантувати безпеку частини НАТО. Ну, те, що він говорив, оце напередодні вторгнення, коли Рябков говорив, забирайте манатки і йдіть на кордоні дев'яносто першого, дев'яносто сьомого року. Це фактично було повторене цього. І я тут повністю погоджуюсь, що якщо вони заперечують, значить нічого втішного вони не почули. Тому що, дивіться, Путіну потрібен сам факт спілкування з Трампом. Тому що єдине, кого він вважає рівним собі, більш-менш, це тільки американці. Не Китай, не все інше, тому що він з американцями хоче підписувати нову Ялту, так? Він з американцями хоче ділити світ, умовно кажучи. Він з американцями хоче торгуватися за свій статус у майбутній там, Третьої світової війни проти Китаю. А тут нічого не виходить. Ну, принаймні, за старту вони нічого цікавого, ну, втішного для нього не почули, тому вони заперечують сам факт перемовин. А я теж підозрюю, що все ж таки ця розмова була. І, ну, Трамп, до речі, не підтвердив, що він розмовляв з Путіним. Він нещодавно там повісив у себе в аккаунті, з ким він розмовляв. Там Саудівська Аравія, Зеленський, і Індія були, е- Південна Корея, а, ну і все там, по-моєму, там, а, Трюдо і Макрон. От він написав, з ким він розмовляв. А, тому так, так, я, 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 я думаю, що це ж таки теж, я схиляюся до того, що розмова була.
Ну, так, так вже, ну, все, виріш... <laughs> вирішили. Джо Байден, шановні друзі, закликатиме Трампа і Конгрес С Ш А і надалі підтримувати Україну. Про це заявив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю сі бі ес News. На його думку, Сполучені Штати та коаліція націй повинні продовжувати постачати Україні засоби для захисту від російської агресії незалежно від зміни керівництва. Подивимось.
Well, look, our Approach remains the same as it's been for the last two and a half years, which is to put Ukraine in the strongest possible position on the battlefield so that it is ultimately in the strongest possible position at the negotiating table.
Наш підхід залишається таким же, як і протягом останніх двох з половиною років, і полягає в тому, щоб поставити Україну в якомога сильнішу позицію на полі бою, щоб вона зрештою зайняла якомога сильнішу позицію за столом переговорів.
And it should be up to Ukraine to decide for its own sovereignty and its own territorial integrity when and how it goes to the negotiating table.
І саме Україна повинна вирішувати заради власного суверенітету і власної територіальної цілісності, коли і як вона сяде за стіл переговорів.
It should be up to the United States and a coalition of nations that we have built. President Biden will have the opportunity over the next seventy days to make the case to the Congress and to the incoming administration that the United States should not walk away from Ukraine, that walking away from Ukraine means more instability in Europe.
Президент Байден матиме можливість протягом наступних сімдесяти днів довести Конгресу і новій адміністрації, що Сполучені Штати не повинні відходити від України, що відхід від України означає більшу нестабільність в Європі.
And ultimately, as the Japanese Prime Minister said, if we walk away from
Ну, тут я, як освічена людина, яка, так, знаєте, прискіпливо бачила серіал «Західне крило» від початку до кінця. Я прямо нотував, як оця вся процедура. Хочу вам сказати, що там є, шановні глядачі, деякі обов'язкові речі. Ну, наприклад, обов'язково має бути зустріч між нинішнім президентом і новим обраним. Значить, він його запрошує, він його вже запросив там на якесь число, і вони будуть там розмовляти. Тобто він йому буде передавати політику, свою політику, тому що Трамп все не знає. Ну, розумієте, це ж державна історія, він був кандидат. Це перше. І друге, це от Конгрес, Сенат і так далі. Також будуть всякі слова на те, щоб Україна там тільки частина, але все ж таки, от давайте підтримувати, давайте підтримувати і будемо підтримувати. Ну, я не знаю, послухають вони. Мені здається, що е, Трамп взагалі вважає, що, <laughs> що він тільки правий, а...
Ну, дивіться, ми ще не знаємо дійсності, що буде відбуватися, тому що те, що ми зараз чуємо, це теж, знаєте, ми повинні розуміти зараз, що, що зараз відбувається в Вашингтоні. Відбувається зараз дільошка портфелів, так? І кожен, купа людей з'являється, які важко працювали на перемогу Трампа. Хтось каву підносив, хтось якісь аналітичні матеріали писав і хто не писав. Всі намагаються виділитися. І тому буде ця вакханалія заяв для того, щоб тебе почули, різних історій і так далі. В тому числі оце активно зараз те, що просувають росіяни стосовно того, що Україна втратить двадцять відсотків території. А вони, до речі, попалились. Попалились де? От коли оця новина йшла про Вашингтон Пост, А там була вставлена ця вставка, воно часто росіяни так роблять, вони беруть статтю, а, ну начебто серйозне видання, солідне, не всі ж читають в оригінал, а потім вставляють або російськомовну, або україномовну якусь інтерпретацію або фразу, яка міняє повністю а, е, сам, сам, сам сенс цієї статті. Наприклад, вони вставили, що Трамп заявив, що світ готовий для того, щоб Україна там втратить двадцять відсотків території чи щось. Ну це чухня, ну не, ну, не міг він так говорити, просто.
Ні, це ж не він сказав, це сказав отой е, дядько, який...
В ні, це окремо, це, це, це окремо було ж в Вашингтоні, да, да, начебто то таке.
Це окремо? Світ готовий, да.
Це оцей дядька, Ставрідіс там з'являються, різні люди, які, у яких є онуки, яким треба в коледж ходити і так далі.
Да, знаю.
Тобто зараз відбувається формування команди, так? Зараз відбувається, невідомо, хто буде в Держдепі, невідомо, хто буде радником з нацбезпеки, невідомо, хто буде в Пентагоні, в Ц Р У і так далі. Тому я вважаю, що, ну, я підозрюю, немає у Трампа ніяких планів чітких, зрозумілих, що це. І вони ще не зіткнулися абсолютною маячнею Путіна. Вони досі думають, що там якесь раціональне зерно є для того, щоб домовлятися. Наприклад, як вони говорять, лінія розмежування. Так? Ну, в їхній інтерпретації це правильний підхід. Тільки вони забувають, що Путін та йому завдання знищити Україну потрібно. І тому він дуже поспішає.
Ну, да.